Слава Ісусу Христу і нашим воїнам З С У. В ефірі з вами, як завжди, Всесвітнє Малинське телебачення, я його ведучий Юрко Малинський. І хочу вам сказати таке: ну, в житті немає сірого, є тільки біле і чорне. Все, що то сіре, то не до біле або не до чорне розбавлене. І така новина проскочила ось до вчора, що Зеленський підписав указ про продовження от этого е, воєнного стану, про мобілізацію. І дивно, да? А- А чому ж стан війни не вводиться? В нас що, не війна в країні, да? В нас якийсь воєнний стан, а війни нема. Е, ну, я думаю, всі розуміють чому. Тому що можна далі, далі буде мутити, що хоче робити безнаказано, далі красти, закривати людям рота, переслідувати людей, убахувати бабки оці всі розкрадати по цю всю дудку, по- поки це все війна. І їх не цікавить, горе людей не цікавить, що люди будуть вмирати, найкраще будуть вмирати, цивільне населення буде вмирати. О, потому що що, ну, подавав він, типа, якби той закон, ну десь він потерявся, да? І вместо того, щоб подати ще раз закон про е, війну, він подає закон про воєнний стан. Тому що закон про війну, ви все знаєте, що буде. Потрібно буде забрати у все у олігархів, пустити на війну всі їхні производства, всі машини і так далі і тому подібне, всі їхні кошти. О, а як же ж він це зробить, коли він їхній ставленник і прихвостень? Вот і весь фокус. Понимаєте, не буде у вас стана війни, тому що вам треба вмирати усім, вам треба скидуватися на це все, а їм потрібно красти, дурити вас, залазити до вас в карман, розкрадати все, що йде з інших країн, всю гуманітарку, щоб вона до цього всього не доходила, до получателя. Ну, от таке, як це сказати. Диверсанти, внутрішні диверсанти, миші заслані. Люди, я не знаю, ви якщо не хочете робити щось, ну ви хоча б моліться за це все діло. Не будьте байдужими. Бо буде багато, ну, горя ще буде дуже багато. Все, всіх обняв, благословляю.